Всім привіт, якщо що, мене звати Люк. В нашому телеграм-каналі, який знаходиться в шапці профілю, ми проводили опитування, хто буде талісманом команди. Ну, а точніше каналу нашої сім'ї. Там було 4 варіанти: я, Пудель, Білка і Скунс. І зі всіх чотирьох ви вибрали саме мене, за що я вам дуже вдячний. Я би міг вам дякувати вічність, але нам потрібно переходити до новин. Перед тим, як ми перейдемо до новин, я хочу поговорити про наш шлях серіал, а саме «Таємниця Кіари». Не на довгий час ми поки що його закрили, але це не означає, що він буде постійно закритий і ми ніколи його знімати не будемо більше. Просто ми вирішили трошки зробити перепочинок в серіалах. Зараз дуже важко знімати серіали, тому що на дворі багато болота, трішки холодно, хоча вже у нас трохи вже стає тепліше. І я думаю, що краще буде трішки перенести його. Ви, головне, не засмучуйтесь. Ну що ж, ми перейдемо до новин. Перша новина, що у нас буде багато нових рубрик. Перша рубрика – це обговорення чогось або новини. Друга рубрика – це можна навіть не сказати, що це рубрика, або навіть відео. Не знати, чи це буде відео, тому що ми хочемо зробити, напевно, голосування в Телеграмі або в Ютубі. Це буде таке міні-опитування на назначання різних фігурок на різні ролі. Наприклад, хтось буде відповідати за обговорення, хтось за новини і так далі. Якщо це буде відео, то воно, скоріше всього, буде тільки одне. Ми хочемо трішки покопатись в інтернеті і зняти вам історію всієї шлях-сфери. Також до цього відносяться різні інші історії. Будуть відео на тему життя фігурок. Ще ми хочемо зробити обзор колекції і кліпи. Також ми хочемо вернутися до нашої колишньої рубрики у шортсах, а іменно імена, які слід використовувати в серіалах Шляйх. І буде багато інших шортсів на різні теми. Наприклад, одну ідейку я взяв з каналу Лео Студіо. Якщо що, підпишіться на Катю і підтримайте її. Вона робить дуже класні відео та серіали.
В неї є два канали. Один про шлях тварини, а другий про динозаврів. Там також є всякі різні серіали і так далі. А ідею я у неї взяв, що вона крутила там і рулетку, і їй випадав свій персонаж із серіалу і чужий. І вона так провіряла там, хто сильніший, хто швидший. Ну, ви зрозуміли. А на цьому я, напевно, з вами прощаюсь. Усім па-па!